Професіональний влогер. Кожен тиждень нові ціни. Трошечки почала <laughs> прочитати. Знаєте, я думала, що це якесь говно. В Туреччині не прийнято купувати гречку, хоча вона тут, в принципі, є. Багато турків не їдять суші і взагалі от нашу рибу, да, солену, котру ми їмо там з сендвічами на сніданок. Я, звісно, не крутила. Можливо, колись на старості років я й захочу її крутити. Вітаю вас, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Сьогодні хочу зробити влог про їжу. Нарешті хочу повертатися в влоги, вриватися в них, тому що мені дуже подобається такий живий контент. І я хочу, щоб ви трошечки мене більше дізналися. Я розумію, що не всі влоги набирають багато переглядів, але мені так хочеться з вами ділитися повсякденним життям, тому що те, що відбувається, мені потрібно кудись, так скажемо, віддавати. Бо в мене, <laughs> знаєте, чоловіку можна все сказати, можна поговорити, але тим не менш мені хочеться створити своє ком'юніті, з котрим я хочу і буду ділитися не тільки якимись ментальними різницями Туреччини і України, а й таким повсякденним життям Туреччини. Сьогодні ми говоримо з вами про їжу, трошечки покажу вам свій шопінг. Я тільки повернулася з магазину і знаєте що? Я так давно не знімала влоги, що я не взяла з собою камеру до магазину. А телефон, котрий був у мене, в нього зарядка була на 6%. Професіональний влогер, просто професіональний. Але я виправлюсь, тому що влогів тепер у нас буде більше. Сьогодні покажу вам ціни, що можна купити в турецькому маркеті на 750 гривень, плюс-мінус. І буду прям покроково вам показувати, що скільки коштує, чого я скільки купила. Побачимо, чи відрізняються ціни в Україні, в Європі, бо в мене дивляться з Америки українці, з Європи українці дивляться. Пишіть одразу свої зауваження, у вас дорожче, дешевше, тому що у нас кожен тиждень нові ціни. І так, поїхали. Що я купила? Купила дуже мало, насправді. Хотілося купити більше, але я не знайшла. А чому, скажу потім після розпаковки. Перчик червоненький взяла. Тут скільки? Тут 600 грамів, 47 лір. Це плюс-мінус така сама ціна в гривнях, але я насправді вам залишу курс на даний момент, скільки це коштує, щоб ви теж були в курсі. Купила ось такі сливи. Зараз вам покажу. Ось такі вони великі. Насправді смачні, я вже 3 захомячила. Тут кіло 200 на 203 ліри. Три великих таких авокадо. От авокадо не пам'ятаю, скільки коштує, але зараз вам скажу. Авокадо одне коштує 50 лір і три штуки 150 лір. Купила ось таку капусту.
Трошечки кучерявеньку. На салати, бо ми ті люди, котрі їдять салати і взагалі овочі з кожним прийомом їжі. Нам це дуже важливо, ми це дуже любимо, і без овочей і фруктів ми взагалі не можемо прожити і дня, тому що кожен день ми ще робимо фруктову нарізку. Ну, ми так звикли, ми так живемо. Зараз скажу вам, скільки коштує ця капуста. Капуста коштує 20 лір. І ще купила такий невеличкий пучок, як вона називається? Турецькою це майданоз. Петрушка. Петрушка. Пучок петрушки, це у нас коштує 7 лір. Так, 7 лір. І ще в іншому маркеті я купила невеличкі смаколики. Ось такі горішки, це мигдаль в шоколаді. Коштував він зовсім недорого, я пам'ятаю, 79 лір. Потім ось таку намазку, це щось типу Філадельфії, вона саме цієї марки і саме цього кольору, вона йде з дуже маленьким вмістом солі. І ви її можете використовувати як до якихось своїх кулінарних виробів <laughs> солодких, так і повсякденних. У мене чоловік бере на роботу такий типу лаваш з різними овочами, і я намазую саме ось цією намазкою, тому мені вона була потрібна. Коштувала вона 60 лір. І сир ось такий типу фети, білий сир. Я його використовую, до речі, коли роблю грецький салат або взагалі будь-який салат. Тут 500 грамів і коштує він 70 лір. Але ось цей останній маркет, він дуже з дешевих. Це Бім, хто знає, хто проживає в Туреччині, в курсі. Тут одні з найдешевих цін, і мені подобається там тим, що, знаєте, вони закупають дуже мало продукції, і вона, як правило, дуже свіжа, і її дуже швидко розкуповують. Тобто буває таке, що я прийшла, наприклад, вчора купити лохину, купила одразу 4 пачки, тому що вони і гарні по ціні, і дуже смачна. Я просто вирішила спочатку спробувати, потім думаю, прийду куплю ще. Вони невеличкі, ну там десь, я не знаю, грамів по 40, напевно, були. Я взяла 4 пачки, думаю, ми спробуємо з чоловіком, якщо нам зайде, то сьогодні піду куплю. І сьогодні я вже пішла, вже не було. Тобто там дуже швидко всі оці, знаєте, продукти, вони розходяться. І це прикольно, тому що і ціни дуже-дуже бюджетні, і, в принципі, якість Біма мені подобається, тому що вони закупають ось цими невеликими партіями, котрі просто дуже швидко розлітаються. Але скажіть мені, будь ласочка, як у вас з цими цінами? Чи дорого це, чи недорого? Бо це, я ж кажу, ось перший цей маркет, він такий більш-менш нормальний по цінам, тобто це такі середні ціни по Ізміру, навіть не по всій Туреччині. А ось другий, котрий там, ось це я купувала, Це типу, знаєте, типу нашого АТБ. Отак от я скажу, щоб вам було зрозуміліше. І я вийшла з магазину, і я, знаєте, трошечки почала <laughs> причитати, подзвонила чоловіку. В Бімі в цьому у них дуже маленький завжди вибір фруктів і овочів. Ну, тобто як? Там є завжди якісь помідори, огірки, червоний перець, цибуля, картопля. Потім з фруктів у них завжди є що? Яблука і банани, і зараз з'явилися кавуни. Зараз я зайшла, думала купити, бо в мене вже взагалі немає ніяких ні фруктів, ні овочів. Залишився тільки кавун. До речі, ми його теж в Бімі купляли. Дуже-дуже смачний. Ми спочатку такі, типу, боже, він такий здоровенний, він 10 кілограмів. Якщо він буде не смачний, ну просто ми його викинемо. А я дуже люблю кавуни. Мені здається, що кавун я просто можу сама з'їсти за один день. І, коротше, він був смачний, но суть не в цьому. Я пішла, думаю, мені потрібні якісь овочі і фрукти, а я дивлюся, а там просто пусті полички. Просто я такого не бачила. Я така думаю, а що ж мені купити? Мені хоча б якийсь салат <laughs> потрібно зробити на вечір. І я трошечки засмутилася і пішла в цей же другий маркет. І в них там завжди такі, знаєте, дуже багаті полички. Тобто там дуже багато всього є, фрукти є на вибір. І я дивлюся, що в них теж все пусто. І я не розумію, в чому прикол. Подивилася, є черешня. У мене чоловік дуже любить черешню, я, в принципі, теж. Я спитала за ціну, мені такі кажуть, 400 лір кілограм. Скільки? 400 лір за кілограм? Ну, типу, ми в Туреччині, це зараз сезон. В Туреччині, щоб ви розуміли, сезон трошечки раніше починається, ніж в Україні, тому що тут все-таки більш тепліше і все ми їмо раніше. Наприклад, зараз вже потрошечку відходить полуниця, але по факту ми нормальної полуниці в цьому році і не їли з чоловіком. Ми куштували різну, із ту, що привозять з сел, і з маркетів, і взагалі ні-ні-ні. Один раз ми скуштували черешню, теж вона була ніяка, чесно скажу. І я така сьогодні, як почула ще цю ціну на черешню, я така, ого, 400 лір в Туреччині, черешня, ну типу, ви серйозно? Потім проходжу далі, а там нема, знову ж таки, ні помідорів, ні огірків. Як ви бачите, в мене не війшли вони в покупку, тому що я просто їх не знайшла. І я дивлюся, така думаю, кажу чоловіку, це один із маркетів, де в них прямо акцент на овочі і фрукти. Кажу, нема нічого, я не знаю, оце купила <laughs> капусту, перець, якось з сиром, можливо, якісь оливки додам до салату, щось таке зроблю. Але я була в шоці. І мені чоловік каже одну штуку. Каже, це пов'язано не тільки з інфляцією в країні, а і з тим, що із-за погодних умов, які були в цьому році, дуже багато фруктів і овочів, вони зіпсувалися. І не було багато цвіту на тих же персиках чи абрикосах. І вперше навіть тут найпопулярніші абрикоси з Малатії вважаються і самі гарні. І Навіть в Малаті, кажуть, зараз немає абрикосів. Це прям дуже дивно, і він каже, скоріш за все, в цьому році овочів і фруктів буде мало, і вони будуть по космічним цінам, тому що дуже багато всього пропало із-за самої погоди. Ну і плюс ще й інфляція. І я <laughs> трошечки підофігіла, скажу вам чесно, але, як кажуть турки, yapacak bir şey yok. Нема що робити, <laughs> будемо якось жити в таких умовах. Тому ось так трошечки вам розповіла про ситуацію. Ще хочу сказати, що сьогодні ми будемо готувати на вечерю нашу гречечку з грибочечками і з курочкою. І покажу ще одну турецьку страву, яку, як правило, у нас в Україні не готують. Тому сьогодні у нас, як ви бачите, такий лайфстайл, боже, мені так подобається, так подобається. Я сподіваюся, що ви залайкаєте це відео, напишете дуже багато коментарів, підпишетесь і взагалі клікнете на дзвіночок, і ми перейдемо з вами в такий більш живий формат, тому що є ось такі, ось, знаєте, емоції, як про ці фрукти, що я не знала, що вони просто загинули, і котрі я хочу поділитися, але в форматі от їх статичних відео ви цією інформацією, ну, якби не дуже поділитесь. Тому, будь ласка, буду вдячна за вашу підтримочку в моїх влогах. Знаєте, який у мене тільки що трапився trouble? Я вирішила, що я хочу зробити собі невеличку перерву на каву. У мене є кавова машина і закінчилися зерна. Я їх замовила, і вони мали ще прийти зранку, але кур'єр до мене так і не доїде все ніяк. Тому там є, знаєте, такий вихід на мелену каву. У мене є мелена кава, зараз вам покажу. Насправді це дуже класна кавова машина від Philips. Тут є така кришечка під мелену каву, а тут вже під зерна. Ми завжди купуємо в зернах, але наразі зерна закінчились. І прикол в тому, що мелену каву, саме турецьку, воно не приймає, тому що в неї саме цей помол дуже-дуже такий, як порошок, і він його якби не бачить. Тому, який я знайшла вихід? Я знайшла вихід такий, що тут я собі зроблю молоко з пінкою, а в турці заварю мелену каву. Чисто на пробу була куплена ось така турецька кава з полуницею. І знаєте, я думала, що це якесь говно. От чесно клянусь вам, я <laughs> взяла, думаю, ну спробую, якщо не подобається, то викину. Коштувала щось дуже недорого, і вона насправді дуже прикольна. Вона всередині така трошечки світліша, ніж звичайна турецька кава, але з молочком взбитим до піни. Воно дає такий ефект якогось полуничного коктейлю. А що я просто балдю від своєї мідної турки. До речі, ніколи <laughs> не варю турецьку каву, але зараз так хочу каву, що вже не можу чекати свою каву, котра має сьогодні прийти в зернах. Тому буду робити такий коктейль.
Так, ну що ж, у нас є взбите молочко до піни, у нас є кава з полуницею. І зараз ми робимо щікс. Дивіться, яка краса виходить. О, це пахне неймовірно. Всім раджу таке скуштувати. Дуже-дуже смачно. Будете в Туреччині, обов'язково спробуйте турецьку каву з полуницею і з кокосом. Раджу, раджу, рекомендаціон. Ви не пошкодуєте. Перша наша страва на вечерю – це буде гречка з грибами. І для цього я трошечки, бачите, вершкового масла розтоплюю. Потім буду додавати ще оливкову олію. Тут у мене одна морква, одна цибулина і десь 300 грамів печериць. Це все нам потрібно обсмажити гарнесенько, і потім сюди ж ми будемо з вами додавати гречку. Знаєте, тільки що себе зловила на думці, що <laughs> добре, що у мене чоловік турок, котрий, в принципі, їсть всю мою їжу, яку я приготую. Тому що, по факту, я дуже люблю гречку. А в Туреччині не прийнято купувати гречку, хоча вона тут, в принципі, є. І чоловік перший раз, коли я її приготувала, він такий: це що? Він взагалі не знав, що таке гречка. Потім він скуштував, йому дуже сподобалось, і зараз він дуже любить гречку. Він ще почитав, що там дуже багато вітамінів. І він в мене взагалі така людина, коли він знає, що в якомусь продукті дуже багато вітамінів, він буде його їсти, навіть якщо він йому не подобається. Але це не стосується гречки, тому що гречка йому дуже сподобалась. Тому у нас сьогодні на вечерю буде гречка з грибами. До гречки з грибами я ще буду робити ось такі курячі стегна. Тут все у мене, знаєте, по класиці. Просто сіль, просто трошечки чорного перцю. І у мене є ось така приправа, називається османлик. Нам її привезли з Караденізу, з Чорного моря. Це handmade, це люди самі збирали ці трави. Я, чесно, не знаю, які трави туди входять, але вони дуже смачні. Якщо у вас такої немає, можна якусь іншу. І у мене ще по стандарту я трошечки додаю гірчиці. Мені дуже подобається, взагалі мені подобається це в зернах, але в Туреччині її трошечки тяжко знайти, тому буду ось таку Хейнс використовувати, вона теж непогана. Це зараз все засиплю, перекалапуцяємо на деко і <laughs> в духовку. І коли вже гриби наші утушкувалися, я, бачите, додаю один стакан гречки, вже помитої. Нам одного стакана вистачає, 2 стакана води, сіль, перець і закриваю це все кришкою, щоб воно так тушкувалося начебто. Тут у нас гречка майже готова, тут у нас наші курячі стегна в процесі, і скоро буде все готове. За годину можна приготувати класну вечерю.
Знаєте, любі мої, по ходу моєго <laughs> готування згадую про турків дуже цікаві факти. Одним із них є те, що багато турків не їдять суші і взагалі от нашу рибу, да, солену, котру ми їмо там з сендвічами на сніданок, вони не їдять і не розуміють. У мене чоловік завжди якось так дивився, він може таку рибу їсти в салатах, але він її не розуміє в сніданках. І якось 2 тижні тому, на секундочку, ми вже 3,5 роки разом, він мені каже: слухай, ти там їла рибу, типу сендвіч з рибою. Так він смачно виглядав, зроби мені. І я така: о, надо ж таке. Він скуштував і йому сподобалось. І зараз я хочу вам показати, як я засолюю рибу, тому що хто проживає в Туреччині, знає, що це гібле діло. Гібле діло купувати готову рибу червону в Туреччині. У мене ось таких ось 2 стейки. Я просто кладу в якусь посуду, вони вже помиті в мене. І з кожної сторони кожен стейк я засипаю однією ложкою отакою столовою цукру, прямо так дуже-дуже-дуже-дуже-дуже щедро, і 2 ложками столовими солі. Ось так. Бачите, так багато виходить. Трошечки отак от треба вмасажувати це все. Потім перевертаємо на іншу сторону і робимо все те саме. У мене таких стейків 2. Ставимо, закриваємо плівочкою чи якоюсь кришечкою в холодильник і вже через добу можемо їсти, тільки потрібно змити весь цей маринад. Тому я вам результат уже сендвічів покажу завтра. І остання страва на сьогодні у нас буде турецька, тому що нам потрібно доїсти ось цю сарму, котру мені передала свекруха, вона вже її накрутила. <laughs> Я, звісно, не крутила, можливо, колись на старості років я й захочу її крутити, але не крутила ще. І її потрібно приготувати. Для цього, як сказала мені знову ж таки турецька свекруха, потрібно першим слоєм на петельню вистелити листки ось від цієї сарми, тобто виноградні, у мене їх немає. Вона каже, якщо немає, то одну картоплю ось так от кружечками ви нарізаєте, чи одну цибулину. І ось так от нам потрібно заповнити всю нашу петельню. Ось так от ви щільно-щільно один до одного її викладаєте. Можна ще зробити другий поверх, але у нас вона вже закінчилась, тому у мене тільки один поверх. Сюди ми ж додаємо 1 столову ложку цукру, ось так от, щоб він покрив у нас всю нашу сарму. Десь пів лимона лимонного соку. І цей самий видавлений лимон ми зараз поріжемо на частинки і так тик-тик-тик вставимо. І останній не менш важливий інгредієнт – це оливкова олія, десь 2 столові ложки нам потрібно. Так от ми поверх додаємо, додаємо. І тепер трошечки додаємо гарячої водички десь на половину оцієї сарми. Не залийте її, бо це дуже важливо. Накриваємо кришкою і готуємо до готовності десь 30 хвилиночок. Потім ви виймаєте з цієї води, можете охолоджувати і Їсти її холодною, а можете їсти теплою. Є два варіанти. Отака у нас сьогодні вечеря. Ще потрібно зробити якісь легенькі салати, і все буде готово. Так, дівчата і хлопці, у нас вже наступний день, і я, як обіцяла, хочу показати вам, що вийшло з рибки. Подивіться, скільки тут соку вийшло з неї. Зараз нам просто потрібно все це промити під проточною водою, потім порізати і можемо вже робити наші бутики. Все дуже елементарно, просто і швидко. Ну все, мої любі, у мене було все на сьогодні. Пишіть обов'язково теми для наступних влогів. Я хочу вам більше-більше знімати влогів. У мене було все. Цьомкі-цьомкі, пакусики!